Міський голова Олександр Цибрій особисто провів тестування нещодавно придбаної спецтехніки для прибирання та утримання в належному стані вулично-дорожньої мережі Умані.
Добрий.
Добрий день.
Ну, як техніка?
Нормально.
Да.
Да.
Що можна нею робити? Ну розкажи.
Е, Можемо мити, замітати, ну, поливати можемо клумби, ну, багато функцій є в ній. В самому автомобілі. Зимою можемо горнути, посипати. Ну, нова техніка є нова техніка. Приємно працювати.
А який об'єм?
дванадцять кубів.
дванадцять кубів.
Так.
Це скільки це газончиків?
Е, ну, газончики, смотря які газон. Якщо чотири куба, то це три газончика.
Три газона. Не треба вертатися на базу, засипатися, знову ж таки витрачати час.
Так. Естественно.
Супер.
Естественно.
Вона у нас може працювати як в зимовий період, так і в літній період.
Так точно.
На всі випадки.
Так.
<laughs> А сама техніка як?
Естественно. Хороша.
Як керування?
Отлично. Хорошо. Е, На літо є кондиціонер, на зиму є автономне. Ну, то есть, якщо десь стоїш, не треба, щоб працювала машина, вона буде, да, естественно, грітись сама.
Автономка.
Літом, якщо десь мести, жарко, можна кондиціонер включити.
Ну супер, ну супер. Достойні умови для праці.
Освітлення.
Ну, е, ваша думка, що два таких автомобіля вистачить для нашого міста?
Ну, для начала, я думаю, да.
<laughs>
Для начала вистачить.
Ну що, попробуємо автомобіль?
Олександр Володимирович, як техніка працювала, як...
Ну, шикарна техніка, <laughs> хочу сказати. Надзвичайно мені сподобалось. Великий автомобіль, це, звісно, круто, нема що говорити. Ну, хоч, хоч кажуть, що достатньо нам буде два таких автомобіля, будемо працювати, щоб це були не останні. Я думаю, що ще один-два автомобіля ми таких підкупимо. Ну, справа в тім, що останній автомобіль ми купляли на наше підприємство комунальне, купляло в вісімдесят восьмому році. Про що ми говоримо? Це е, снігоприбиральна техніка, також піскорозкидач ми був придбаний в дев'яносто першому році. Це ще все було за часів Радянського Союзу. І тою технікою, яку ми мали в наявності, е, робити нормальний благоустрій в нашому місті, ну, практично було нереально. Минулий, позаминулий сезон зимовий показав, що місто потребує таку техніку, тому було прийнято єдине правильне рішення, визначились з самою технікою, і ми придбали на умовах лізингу дві одиниці такої техніки. Надсучасна, класна, Така, як вона повинна бути. Я вважаю, що кожне місто, навіть столиця нашої країни, вважала б, що це такий автомобіль саме повинен в неї працювати. Мені абсолютно подобається. І я думаю, що водії також будуть задоволені, будуть задоволені і уманчани, що в них будуть такі послуги.
Хочеться в першу чергу подякувати владі міста, депутатському корпусу, всім, хто долучився до даної такої важливої для нашого міста покупки. Це техніка сама шасі на базі МАЗа, абсолютно повністю виробництво білоруське, а вже самі комплектуючі – це місто Кременчуг. Дані машини, як я зазначив раніше, на базі МАЗа, а фірма «Віва» називається, модифікована машина, комбінована модифікована машина. Функціональність її, вона предназначена для роботи як в літню пору, так і в зимову пору. Насамперед, в літню пору має, ну, на базі є цистерна ємкістю дванадцять кубічних метрів та щітка для підмітання прибордюрного бруду, пилу і тому подібне. Також є можливість поливу газонів, квітників, клумб. Також даними машинами користуються такі міста, як Миколаїв, Бориспіль, теж були покупки значні в даної компанії. Працювати може повну зміну, якщо потрібно буде, наприклад, в зимовий час, то і більше працювати. Машина оснащена лопатою сніговою розміром два метри шістдесят сантиметрів, і на зимовий період обладнання встановлюється для посипки вулиць ємкістю дев'ять кубічних метрів, що дає змогу досить при одному навантаженні машини досить значну ділянку покривати як посипочним матеріалом, так і прочищати сніг. На даних машинах працюють водії нашого підприємства, які пройшли тренування, навчання. На сьогоднішній день при пробних запусках, пробних роботах вони себе показали висококваліфікованими, мають відповідні документи, допуски до роботи на таких транспортних засобах.